50% всіх причин виникнення хвороб, всіляких відхилень у здоров'ї – це ураження холодом. Я кандидат медичних наук, лікар-хірург, лікар народної нетрадиційної медицини, член правління Всесвітньої організації ОХМТ Таран Григорій Іванович. Кожна людина знає, що таке біль. Але не кожен розуміє, що біль – це сигналізація мозку, що є десь проблема. Ваша голова блокує м'язами, визиваючи спазм всі відділи, де родився біль. Біль лікується фізичною терапією, фізичними методами лікування. Мануальна терапія може працювати в різних умовах, але ніде так комфортно себе не відчуває, як у людей, які пройшли теплову бальнеологічну підготовку, всілякі види розслаблюючих процедур, включаючи масаж. Разом з комплексом «Цунами» зроблена програма, яка комплексно лікує такі стани. І ця програма поєднує розслаблювальний масаж, теплові процедури, в частності японську баню. І після цих двох підготовчих етапів надає вам послуги мануального терапевта, це ортопед-травматолог вищої категорії, який володіє технологіями управління вивихів та диспозицій різних суглобів, кісток і скелету. Навіть там, де у вас по 15-20 років були болі, вони проходять набагато легше, м'якше. Отакий комплексний підхід дозволяє нам гарантувати полегшення, а деколи виздоровлення. Вітаємо вас у нас Цунами.